Доброго раночку. Підійшла глянуть на редиску. Вся зійшла без одного пропуску. Вся, прям вся, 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 вся посходила редисочка. Посіяла я от таку редиску. Аутела. Посіяла 6 касет. Вчора я посіяла 3. І позавчора посіяла цих дві. Одна вон стоїть теж, вона вся зійшла, поставила на вікно. Зараз я вам покажу ближче. Покажу вам оцих своїх блошок, але вже їх видно. А то ж я не могла їх побачити. Я фотографувала, потім збільшувала фотографію і дивилася. Уявляєте? Оце така низькоросла еустома. Гляньте, ну, яка вона манюня. Але ж кажу, я вже її бачу нормально, без нічого. Он тут дві чогось зійшло. Ну, я так положила, видно. Хоч і кожну ложила, кожну по одній ложила, бачите? Редисочка зійшла, сорт Аутела, повторюю ще раз, хто хоче, дивіться. Ой, отут я брала, я їх знайшла у Фейсбуці, і щось вони мені так припали до душі. Тут по 200 насінин у пакетику. Це холодостійка редиска. Її сіють із жовтня по вересень в теплицях, які не отоплюються. Але я собі тако думаю, мабуть, беруть, роблять рівчачки, її поливають, сіють, накривають і думаю, що зверху якимось товстим агроволокном накривають. Я так думаю. Ну, мене в теплиці, як сьогодні, дивіться, мінус 11 на дворі, і на дворі сонце, в мене в теплиці сьогодні тепло, до плюс 10 градусів, представляєте? А як нема сонця, то там дубарняк. От. Так що 6 посіяла, 3 зійшло, а 3 оці, що вчора посіяла, завтра зійде. Розложила помідори, дивлюся. У мене вже відложені помідори, які я буду сіяти, відложені, але оці подивилася. Це від Раїси Явтушенко гноми, вони всі хороші. Гляньте. Я їх ні разу не сіяла. От гном, дивіться, балет Мелані, божевільний каліон якийсь там, Деспирадо, рожева пристрасть, Аверсам, бій з тінню, ДСА якийсь гном, о, дивіться, бачите. Тепер іскри, полум'я, це вже не гноми, це вже високорослі. Цукерки, солодкі бурульки 70 сантиметрів. Мінусинський помаранчевий слон, метр, метр 20.
Фатіма сіяла дуже добре. Гаргамель. Метр 60. Чорно-оранжевий. Дивіться, чорно-оранжево-червоно-коричневий. А ну, що про нього пише? Сливка. І ще мені це як гостинець. Раїса Явтушенко має хороші помідори. Має. Це просто треба, щоб знати, в неї там колекція величезна. Просто знати сорти, які ви хочете, які провірені там, чи щоб вона порекомендувала, тому що в неї є багато. Оце майже всі гноми в мене подарунок. Я ж в неї позаторік і торік купила багато помідор. От. Тут в мене стоїть баночка з грушечками. Тут стоять, дивіться, о, бачите, через тюль показую. І стой. Зараз я сюди зайду, чого ж я через тюль показую. Зараз, зараз, зараз. Опа! Дивіться. Бачите? Вони тільки-тільки-тільки-тільки відкриваються. <laughs> Але зійшли всі, схожість 100%. І ще я прийшла сюди вам оце показати. О, бачите? Рожева, яка красива. Отакий кущик в мене буде рожевої. Але я хочу їх посадити разом і додати одну білу. Ото посажу такі великі-великі горшки. Для них треба, щоб були широкі, але низькі горшки. Я вже начиталась, що хочете про них. От, і я їх пересажу. Я їх травмувати не буду. У мене будуть такі горшки, що, ну, хай ну потім. Будуть такі вони я так придумала, такі півкруглі. От, і буду шукати для них гарні горшечки. Хочу, щоб мені написала чи жіночка, чи дівчина, що не садіть, тому що вони дуже сильно ростуть, не садіть по три. Але так хочеться, щоб різні кольори були. Це ж я їх і через це стільки понабирала, щоб посадити і поробити такі, як його, композиції такі красиві з них. Але гляньте, як вони швидко перецвітають. Тільки розцвів. Ну, ще один бутончик тут. Це нові, бачите, це невеликі. А оця це взагалі. Гляньте, що так вона, так листочки зроблені. Дайте ну ще раз покажу. Дивіться, яка квіточка, бачите? Це я купила у Фейсбуці у Ірини Місюра. От мене питають, де ви взяли, скажіть контакти. Заходжу в Фейсбук, заходжу в групу цю і собі вибираю.
Який я сорт хочу. Ну, мене радує редисочка, я всю перенесу в зал. Там поставлю, де не отоплюється. Гляньте, на яка красота. 2 доби. І оце такий стан. Вони ще попіднімаються і почнуть тоді рости. Добренько, на цьому все. На дворі мінус 11. Ну, зараз вже чуть-чуть, думаю, менше. Ну, вночі сьогодні було мінус 11. От, і пішла я щось робити в кухню. Каву вже попила. Боже, не можу намилуватися, гляньте. Ай, яке ж гарненьке. Тільки щось, слухайте, проїде, я прислуховуюсь. Машина поїхала. Отако сижу, щось дивлюся в телефоні, наприклад, чи ляжу відпочить, чи що. Тільки якийсь шум, все, підскакую, лечу до вікна. От-ото, от-ото життя у нас. Ну нічого, все буде добре, все переживемо. Ну, дуже тяжко люди мучаться, і зараз дуже тяжко при такому холоді наступила зима і нашим хлопцям, і дівчатам, які нас захищають. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляди, за підписки, за рекомендації. Дуже багато є, мені рекомендують. Дуже щиро дякую. За лайки, за все, за все. А вам за це бажаю здоров'я, бажаю добра, тепла в ваших хатах, щоб закінчилась війна і щоб все у нас було добре. На цьому все. До слідуючого відео.